Над скульптурою протистояння львів'янка пані Наталія працює вже восьму добу. За два дні презентує її на фіналі скульптурного симпозіуму «Сила нації», який триває у нашому місті з першого серпня. Робота символізує потяг до свободи та визволення.
Чітка форма, яка звільнюється від безформленої маси, до якої її ланцюгами прокутує багато років історії. Всі хочуть Україну загарбати, всі хочуть її собі підкорити, але ми звільняємося, розриваємо ці тенети.
Матеріал у всіх учасників однаковий – кримський вапняк. Він роками лежав без діла, аж поки не став основою для цих робіт. Його зручність та практичність – рідкісна властивість, ділиться пані Наталія.
Камінь м'який, податливий, приємний в роботі, і він не крихкий, з ним приємно працювати. Він навіть піддається поліровці, що я хочу, якщо вистачить часу, я хочу той момент використати, бо інші вапняки не піддаються поліровці.
Запорізький краєзнавець Олександр Шкаліков працює над козацьким хрестом. Каже, цей символ не просто форма, а жива енергія. Колись його використовували козаки.
Ми зібралися, ми накопичуємо цю енергію. І е, у козаків вони, ну як лицарі, да, воїни, вони використовували саме цей хрест. Ну, не такий, як зараз у Московського патріархату.
А скульптура «Боривітер» від учасниці симпозіуму Марини – це свобода, стійкість і непокора стихіям, символ відродження та пам'яті, яка тримає українську культуру живою. Попереду у майстрів ще два дні. Фінальні роботи покажуть десятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на вулиці Володимира Грищенка, двадцять дев'ять. А родзинкою закриття симпозіуму «Сила нації» стане презентація вогняної скульптури. Це відбудеться о двадцятій нуль нуль на бульварі Центральному, три. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.